Доброго дня, шановні глядачі та підписники. Перш ніж ми зануримось у вкрай важливу інформацію, що може безпосередньо вплинути на вашу пенсію чи соціальні виплати, хочу спитати, з якого міста ви мене дивитеся? Напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дуже цікаво бачити нашу географію і розуміти, наскільки широко розходиться ця вкрай необхідна інформація. Уявіть собі, ви прокидаєтесь одного ранку, а ваші пенсійні виплати просто зникли. Без попередження, без дзвінка, без жодного пояснення. Фантастика? На жаль, ні. Це може стати жахливою реальністю для мільйонів українців уже зовсім скоро. З двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять шостого року набуває чинності новий закон, який вводить те, що я називаю цифровим зліпком кожного пенсіонера та отримувача соціальної допомоги. І повірте, це не просто чергова бюрократична новація. Це система, яка може автоматично, без жодної участі людини, заблокувати ваші виплати, якщо ви не будете уважними та не приділите належної уваги своїм документам і даним. Ми говоримо про тотальний цифровий контроль, який охопить абсолютно всіх. До недавнього часу вся система нарахування пенсій та соціальних виплат була, так би мовити, більш людяною, якщо можна так висловитися. Паперові трудові книжки, де кожен запис був зроблений від руки або надрукований на машинці, були головним підтвердженням вашого стажу. Особисті візити до пенсійного фонду, живе спілкування з інспектором, можливість щось виправити вручну за допомогою людини, яка сиділа за столом навпроти, все це було звичним порядком речей. Так, це часто супроводжувалося чергами, вимагало терпіння, іноді навіть зустрічалися незрозумілі відмови, які доводилося довго оскаржувати. Але в кінцевому підсумку завжди був шлях звернутися, пояснити, довести свою правоту. Ваші дані зберігалися переважно у вигляді паперових документів, розкиданих по різних архівах та установах. І хоча ці документи також могли губитися, пошкоджуватися або зберігатися в неідеальних умовах, це було менш масштабно і більше піддавалося ручному контролю. Якщо раптом виникла якась невідповідність у ваших даних, найчастіше вас викликали, просили принести додаткові документи, давали розумний час на виправлення помилки або уточнення інформації.
Це був процес, де людина, отримувач виплат, була активним учасником і мала право на діалог, на пояснення своєї ситуації. Ваші доходи, майно, поїздки – це все не було в одному цифровому котлі, доступному для миттєвої автоматичної перевірки та порівняння всіх аспектів вашого життя. Звісно, певні дані перевірялися, але не настільки комплексно, не в автоматичному режимі і, що найважливіше, не настільки швидко. Сама ідентифікація особи та її права на виплати була більш інерційною, повільною, але й давала більше простору для маневру у випадку помилок чи непорозумінь. Ви мали час на реакцію, ви мали право на помилку, яку можна було виправити. Тепер же ми стоїмо на порозі абсолютно іншої епохи, де машина може прийняти рішення замість людини, і це рішення буде виконано миттєво, без жодного попереднього дзвінка чи листа до вашої поштової скриньки. І це викликає величезне занепокоєння. Але з двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять шостого року все кардинально змінюється. В силу вступає закон, відомий як номер чотири тисячі шістсот сімдесят дев'ять, який створює абсолютно нову систему контролю та верифікації соціальних виплат. Ця система – це фактично цифровий зліпок кожної людини, яка отримує пенсію чи будь-яку іншу соціальну допомогу від держави. Уявіть собі величезну всеосяжну базу даних, куди стікається просто колосальний обсяг інформації про вас. Це не лише ваші пенсійні справи та дані про стаж, які вже поступово оцифровуються, а й відомості про ваші доходи з усіх можливих джерел, офіційних та неофіційних, про майно, яке вам належить, нерухомість, транспортні засоби, земельні ділянки. Туди ж будуть надходити дані про будь-які значні покупки, які ви здійснювали, про ваші поїздки за кордон, якщо ви перетинали кордон, навіть про зміну прізвища, адреси реєстрації чи інших особистих даних. Все це збирається в єдину систему, яка має єдину і чітку мету – безперервно в режимі реального часу перевіряти, чи відповідають ваші дані дійсності і чи маєте ви право на отримання тієї чи іншої виплати. І ось тут криється найбільша небезпека, про яку я хочу вас попередити. Система працює в повністю автоматичному режимі.
Це означає, що якщо вона виявляє будь-яку розбіжність, будь-яку, навіть на перший погляд дрібну, незначну, яка здається вам несуттєвою, ваші виплати можуть бути заморожені автоматично, без участі людини, без попереднього звернення до вас, без надання часу на виправлення. Це означає, що якщо ви змінили паспорт і не повідомили про це відповідні органи, які потім не внесли ці зміни в усі державні реєстри, або якщо система підтягнула інформацію про велику покупку, яка, на її думку, не відповідає вашому соціальному статусу отримувача допомоги, або якщо просто сталася технічна помилка у будь-якій з баз даних, звідки система збирає інформацію, ваші кошти можуть бути заблоковані. І ви навіть не дізнаєтеся про це, поки не спробуєте їх отримати в банку чи на пошті. Це буде для вас повною несподіванкою. Звісно, обіцяють надсилати сповіщення на телефон, коли чиновник переглядатиме ваші дані, але чи завжди це працюватиме бездоганно, чи завжди ви встигнете відреагувати на це сповіщення серед десятків інших ес ем ес, і чи не буде вже занадто пізно, це вже зовсім інше питання. Заморожування виплат може відбутися ще до того, як ви отримаєте будь-яке повідомлення. Особливо гостро ця проблема стосується тих, хто ще не подбав про свою трудову книжку. Паперові трудові книжки, які роками були головним документом, що підтверджував ваш стаж, відходять у минуле. Останній термін для оцифрування ваших трудових книжок та внесення даних до електронного реєстру – це кінець червня дві тисячі двадцять шостого року. Якщо до цієї дати ваші дані про стаж не будуть оцифровані та внесені до електронного реєстру пенсійного фонду, ви ризикуєте просто втратити ці роки роботи. Це не означає, що стаж зникне назавжди, але він не буде врахований автоматично, і вам доведеться докладати титанічних зусиль, щоб довести його існування вже після того, як пенсія буде призначена. А це, у свою чергу, безпосередньо вплине на розмір вашої майбутньої пенсії, або навіть на саму можливість її отримати, якщо виявиться, що у вас недостатньо стажу для мінімальної виплати. Ми бачимо на практиці, що часто працівники пенсійного фонду при ручному введенні даних з паперових трудових книжок допускають помилки, пропускають періоди роботи через нечіткість записів, не можуть розібрати нерозбірливий почерк, роблять помилки в буквах у назвах підприємств або датах. І ці, здавалося б, дрібні помилки, накопичуючись, можуть призвести до значних втрат стажу.
Оцифрування – це ваш шанс виправити ці потенційні недоліки вже зараз, коли ви ще можете контролювати процес, а не тоді, коли вже буде надто пізно і ваша пенсія виявиться мізерною через неврахований стаж. Ви можете самостійно перевірити кожну букву, кожну цифру. І не думайте, що це питання далекого майбутнього, яке вас поки що не стосується. Масштабні перевірки вже розпочалися і активно тривають. З початку дві тисячі двадцять шостого року тисячі людей вже втратили свої виплати через непроходження ідентифікації. Це особливо стосується внутрішньо переміщених осіб та тих, хто перебуває за кордоном і має регулярно підтверджувати свою особу та право на виплати. Якщо раніше можна було пропустити ідентифікацію без критичних наслідків, то зараз це вже не так. Це призводить до блокування карток та припинення надходжень. Також суттєві зміни торкнулися і субсидій. Тепер вони надаються лише після обміну інформацією між численними реєстрами, згідно з постановою Кабінету міністрів номер сімсот шістдесят п'ять. Це означає, що без всебічної перевірки ваших даних, без можливості автоматичної звірки, без огляду домогосподарства вам можуть просто не дати субсидію. Держава прагне максимальної прозорості та справедливості, але це ж створює і величезну кількість додаткових перепон для тих, хто не встигає за швидкістю змін. І ще одне важливе нагадування, яке стосується багатьох. До тридцять першого березня всі отримувачі соціальної допомоги, окрім пенсії, зобов'язані подати декларацію про доходи. В іншому випадку ваші виплати також будуть заморожені, і їх відновлення потребуватиме значного часу та зусиль. Це не просто формальність, це обов'язкова умова. Отже, хто ж знаходиться в зоні ризику і хто має бути особливо уважним до всіх цих змін? Фактично кожен, хто отримує пенсію чи будь-яку іншу соціальну виплату від держави. Але особливо пильними мають бути ті, хто, по-перше, має неоцифровану трудову книжку або сумнівається у повноті та коректності вже внесених даних до електронного реєстру. Кожен рік стажу – це важлива цеглинка у фундаменті вашої пенсії. По-друге, змінював паспортні дані, прізвище, місце реєстрації, але не переконався, що всі оновлені дані відображені абсолютно в усіх державних реєстрах. Навіть дрібна розбіжність може стати причиною автоматичного блокування.
По-третє, здійснював великі покупки, чи то нерухомість, чи автомобіль, чи земельна ділянка, або отримував значні доходи, що можуть виглядати невідповідно до заявленого соціального статусу чи рівня доходів. Система це обов'язково побачить. По-четверте, перебуває за кордоном або є внутрішньо переміщеною особою і має регулярно проходити ідентифікацію. Тут же є сотні прикладів блокування виплат. По-п'яте, забув або просто не знає, що потрібно щорічно подавати декларацію про доходи для отримання певних видів соціальної допомоги. Це стосується не лише пенсіонерів, а й багатьох інших категорій отримувачів. Система не робитиме винятків, вона просто перевірятиме відповідність. Якщо ви бачите себе в цих категоріях, це не привід для паніки, а привід для термінових рішучих дій. Кожна хвилина може бути важливою. Сучасний світ стрімко рухається до повної цифровізації. Це неминучий процес, який має свої об'єктивні переваги, такі як зменшення бюрократії, прискорення обробки даних, покращення боротьби з корупцією та шахрайством. Він покликаний зробити систему більш прозорою та справедливою, принаймні так декларується. Але, як і будь-яка інша масштабна зміна, він несе в собі і значні ризики, особливо для тих, хто не встигає адаптуватися до нових реалій або хто не має достатніх знань та навичок для взаємодії з цифровими платформами. Для багатьох пенсіонерів, людей старшого віку, які не є активними користувачами інтернету, всі ці цифрові зліпки, електронні кабінети та автоматичні звірки можуть здаватися чимось незрозумілим, лякаючим і навіть ворожим. Але це саме те, що зараз потребує максимальної уваги та розуміння. Адже це не питання комфорту чи бажання опанувати нові технології. Це питання життєво важливих виплат, на які ви покладаєтеся щомісяця. Держава, запроваджуючи такі зміни, декларує прозорість та ефективність, обіцяючи швидке та неупереджене надання послуг. Проте на практиці перші етапи таких глобальних перетворень завжди супроводжуються величезною кількістю помилок, технічних збоїв, неточностей у даних та, що найсумніше, людських драм. Ми вже бачимо це на прикладі втрати виплат тисячами людей, які просто не пройшли ідентифікацію або не подали вчасно необхідні документи. Це не просто суха статистика, це реальні життя, це люди, які опинилися без засобів до існування через невідповідність одній з вимог, через технічну помилку або через неможливість вчасно відреагувати. Часто ці люди не мають резервних заощаджень, і втрата виплати – це пряма загроза їхньому існуванню. Тому дуже важливо не чекати, поки ця проблема торкнеться вас особисто.
Діяти треба вже зараз, превентивно, щоб захистити себе та своїх близьких від можливих негативних наслідків цієї цифрової революції. Отже, що ж конкретно потрібно робити, щоб захистити себе від потенційних втрат виплат та забезпечити стабільність своїх надходжень? По-перше, негайно зайдіть до свого кабінету пенсіонера на порталі Пенсійного фонду України. Якщо у вас ще немає доступу, його можна отримати за допомогою електронного підпису, який часто називають КЕП, або за ай ді-карткою у відділеннях Пенсійного фонду чи центрах надання адміністративних послуг. Це ваш персональний центр управління вашими пенсійними даними. Перевірте, чи всі періоди вашого трудового стажу враховані коректно, чи немає прогалин у роках роботи, чи всі записи читабельні і відповідають дійсності, чи не допущені помилки в датах прийому та звільнення, у назвах підприємств або ваших персональних даних. Це ваш особистий аудит вашого майбутнього, який ви маєте провести якомога ретельніше. По-друге, якщо ви виявили будь-які прогалини або неточності, або якщо ваша трудова книжка досі не оцифрована, зробіть це якнайшвидше. Ви можете самостійно завантажити скани всіх сторінок своєї трудової книжки через той самий кабінет пенсіонера. Переконайтеся, що всі сторінки добре читаються і що немає жодних пропущених розворотів. Або якщо це для вас складно з технічних причин, зверніться до свого роботодавця. Він також має право та можливість оцифрувати вашу трудову книжку та подати ці дані до пенсійного фонду. Не відкладайте це на останній момент, адже навантаження на систему буде колосальним ближче до дедлайну, і ви можете просто не встигнути. Процес може зайняти певний час, а якщо виникнуть питання, вам знадобиться ще більше часу на їх вирішення. По-третє, дуже уважно слідкуйте за будь-якими повідомленнями та ес ем ес-сповіщеннями від державних органів. Саме через них вам можуть надходити попередження про перегляд ваших даних, про необхідність надати додаткову інформацію або про виявлені розбіжності. Не ігноруйте їх, навіть якщо здається, що це спам. Це може бути критично важлива інформація. Якщо щось незрозуміло, краще одразу звернутися за роз'ясненнями до пенсійного фонду, до їх гарячої лінії або до центрів надання адміністративних послуг. Ніколи не соромтеся ставити питання, адже на кону ваші гроші. По-четверте, якщо ви отримуєте будь-яку соціальну допомогу, окрім пенсії, пам'ятайте про необхідність щорічного подання декларації про доходи до тридцять першого березня.
Це здається простою формальністю, але її невиконання може призвести до миттєвого блокування виплат, які ви отримували. Краще перестрахуватися і подати її, навіть якщо ви думаєте, що нічого не змінилося. І нарешті регулярно перевіряйте свої дані в усіх доступних електронних реєстрах, якщо маєте таку можливість та технічні навички. Переконайтеся, що всі зміни у вашому житті, від зміни паспорта до зміни місця проживання чи навіть незначних змін у складі сім'ї, були належним чином відображені в офіційних базах даних. Це включає дані в податковій, у міграційній службі, у місцевих органах влади. Краще бути проактивним, виявляти та виправляти помилки зараз, ніж потім розгрібати наслідки заблокованих виплат. Звертайтеся по допомогу до родичів, друзів, соціальних працівників, якщо вам важко впоратися з цим самостійно. Це не просто набір нових правил, це ціла нова філософія взаємодії між громадянином і державою у сфері соціального забезпечення. Держава перекладає відповідальність за актуальність і коректність ваших даних значною мірою на вас. Вона надає інструменти, електронні кабінети, онлайн-портали, гарячі лінії, але користуватися ними, перевіряти, виправляти, контролювати – це вже наша з вами задача. І ставки тут дуже високі. Це ваша стабільність, ваші щомісячні виплати, ваш спокій та впевненість у завтрашньому дні. Не дозволяйте технологіям, які мають спрощувати життя, стати причиною нових, непередбачуваних проблем. Візьміть контроль над своїми даними у свої руки вже зараз. Пам'ятаєте, на початку я питав, чи уявляєте ви собі, як одного ранку ваші виплати просто зникнуть? А тепер, коли ви знаєте про цифровий зліпок та автоматичне заморожування виплат, скажіть мені чесно, ви впевнені, що ваша пенсія або соціальна допомога не зникне з вашого рахунку вже двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять шостого року, тому що система знайде якусь розбіжність у ваших даних, про яку ви навіть не здогадувалися? Чи готові ви ризикнути тим, що накопичували роками, сподіваючись на авось і сподіваючись, що вас це не торкнеться? Поділіться своїми думками, своїми страхами, а можливо і своїми успіхами у виправленні даних у коментарях. Це вкрай важливо для всіх нас.